Вітаю вас! Час дізнатися, чим жило наше місто сьогодні. Пропоную переглянути інформаційний випуск новин за дев'ятнадцяте березня. В студії Марина Куть. Спочатку коротко про головні теми випуску. Куди і скільки? Основні розпорядники коштів міського бюджету звітували перед громадою про доходи і видатки за минулий рік. Скористався – заплати. Представники ЖЕО номер вісім та Державної виконавчої служби відвідали злісних неплатників. Веселковий вік. Золотий ювілей відсвяткував дитячий садочок номер сто двадцять один. З любов'ю до жінки. Концерт ліричної авторської пісні пройшов у Палаці культури імені Артема. В муніципальному центрі послуг основні розпорядники коштів міського бюджету традиційно звітували перед громадою про основні доходи і видатки за минулий рік, розповідає Тетяна Васильєва.
На початку публічного представлення звітів про підсумки виконання міського бюджету за дві тисячі тринадцятий рік інформувало фінансове управління, яке і забезпечує організацію бюджетного процесу.
Відповідно до звітних даних, за минулий рік доходи міського бюджету склали два мільярда чотириста один мільйон гривень, в тому числі до загального фонду надійшло два мільярда сто п'ятдесят вісім мільйонів гривень, до спеціального фонду двісті сорок три мільйона гривень. Отримано субвенцій та дотацій з державного та обласного бюджетів у сумі дев'ятсот п'ятнадцять мільйонів гривень, що складає тридцять вісім відсотків від загального обсягу надходжень. Дотації отримані в повному обсязі, субвенцій надійшло дев'яносто чотири відсотки від плану.
До загального фонду зібрано податків, зборів і платежів у сумі майже один мільярд триста мільйонів гривень. Більша частина суми – податок на доходи фізичних осіб, який забезпечив приріст надходження на п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень більше, ніж у дві тисячі дванадцятому році. Це стало можливим завдяки підвищенню розміру середньої заробітної плати в цілому по місту.
Однак досягти виконання доведених Міністерством фінансів показників по формульним розрахункам не вдалося у зв'язку з тим, що в місті вже досягнутий рівень середньої зарплати значно вищий, ніж по Україні. Так, по місту, по підприємствам, е, гірничо-металургійного комплексу середній рівень зарплати складає п'ять і чотири десятих тисячі гривень, коли по Україні цей, цей показник у галузі промисловість складає три і вісім десятих тисяч гривень. Але згідно з чинним законодавством завищені показники компенсовані місту у вигляді середньострокової позички з державного бюджету.
Серед вагомих джерел наповнення міського бюджету – це плата за землю, яка склала торік близько півмільярда гривень. Також доходи бюджету розвитку склали понад вісімдесят шість мільйонів, що майже на тринадцять відсотків більше плану. Витрати міського бюджету склали майже два з половиною мільярди гривень. Загалом у бюджетному процесі брали участь сімнадцять головних розпорядників та понад чотириста бюджетних установ, на потреби яких було спрямовано сімдесят вісім відсотків видатків загального фонду міського бюджету. Майже чотириста двадцять п'ять мільйонів гривень витрачено на виконання двадцяти дев'яти міських програм. Щодо дотацій і субвенцій, ними місто розпорядилось таким чином.
Близько тридцяти шести відсотків або дев'ятсот тридцять цілих сім десятих мільйона гривень – це дотації і субвенції цільові. Кошти були спрямовані на виплату різних видів допомог, часткове відшкодування вартості лікарських засобів для лікування осіб з гіпертонічною хворобою, утримання притулків та центрів соціально-психологічної реабілітації дітей, ремонт доріг, погашення заборгованості з різниці в тарифів, природоохоронні заходи, облаштування спортивних, спортивних майданчиків і інші.
Громада заслухала докладні звіти керівників окремих галузей – освіти, охорони здоров'я, благоустрою і житлової політики, охорони праці, соціального захисту населення та інших сфер міського господарства.
Управлінням освіти і науки забезпечувалось фінансування видатків на утримання трьохсот сорока трьох закладів та установ освіти. Обсяг видатків на утримання цих закладів склав вісімсот сімдесят чотири мільйони вісімсот вісім тисяч гривень. При затверджених планових асигнуваннях вісімсот дев'яносто мільйонів триста чотири тисячі гривень.
Ці кошти пішли на зарплати освітянам, впровадження нових навчальних програм, харчування дітей, на ремонти закладів, створення восьми навчально-виховних комплексів та на інші потреби.
За рахунок коштів місцевого бюджету у дві тисячі тринадцятому році утрималось вісім установ охорони здоров'я, в тому числі сім центрів первинної медико-санітарної допомоги та міський центр здоров'я. Враховуючи географічні особливості нашого міста, з метою забезпечення однакової відстані для кожного району, продовжують свою діяльність тридцять амбулаторій, до складу яких ввійшли чотириста сорок одна дільниця, для лікарів загальної практики. Загальний фонд видатків на утримання закладів охорони здоров'я в міському бюджеті сто двадцять п'ять мільйонів. В тому числі захищені статті бюджету складають сто двадцять мільйонів триста тисяч або дев'яносто п'ять і сім десятих відсотка.
Кількість криворізьких пенсіонерів, які отримували пенсію до однієї тисячі гривень, зменшилась майже втричі. Розмір надбавки на догляд за дитиною-інвалідом підгрупи А зріс майже вдвічі.
Слід відзначити, що заборгованість соціальних виплат по місту відсутня. Управління праці та соціального захисту населення є головним розпорядником коштів програми соціального захисту окремих категорій мешканців міста. Всього по програмі протягом звітного періоду проведені видатки на загальну суму п'ятнадцять мільйонів нуль тридцять шість тисяч гривень. Видатки на виконання програми щороку збільшуються.
Докладні звіти головних розпорядників коштів міського бюджету будуть надруковані у міській газеті «Червоний гірник» та розміщені на сайті виконкому міськради.
Учора на мікрорайоні Даманський в дорожньо-транспортній пригоді загинула людина. Близько сімнадцятої години на об'їзній дорозі водій маршрутного таксі скоїв наїзд на жінку, яка переходила дорогу. Вона померла від отриманих травм на місці Д Т П. З початку року в Кривому Розі сталося вже вісімдесят дві дорожньо-транспортні пригоди. Дев'ятеро людей загинуло, сто одна травмована. Двом основним питанням стану роботи в районі із забезпечення прав дітей, сиріт та позбавлених батьківського піклування, а також розрахункам за спожиті енергоносії та отримані житлово-комунальні послуги було присвячено сьогодні засідання Інгулецького райвиконкому.
Охорона дитинства є пріоритетним напрямком у роботі Інгулецького району, запевнили фахівці районної служби у справах дітей. Так ними забезпечується першочерговість прав та інтересів дитини. Особливу увагу в районі приділяють дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування. В районі проводиться постійна робота щодо розвитку сімейних форм виховання. Тут впевнені, дитина має виховуватися у сім'ї.
В нашому районі зараз на обліку перебуває двісті дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Із них сто п'ятдесят сім дітей перебуває в сім'ях опікунів, двадцять сім виховуються в прийомних сім'ях та в дитячих будинках сімейного типу. За минулий дві тисячі тринадцятий рік було виявлено тридцять три дитини, і всі вони були влаштовані в сім'ї. В сім'ї опікунів, в прийомні сім'ї.
Нині у районі десять прийомних сімей, в яких виховується вісімнадцять дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Успішно працює будинок сімейного типу, де виховується вісім дітей. В найближчому майбутньому планують відкриття ще одного дитячого будинку. Друге питання, яке сьогодні обговорювали на засіданні райвиконкому, були розрахунки за енергоносії та житлово-комунальні послуги. Так, станом на перше березня заборгованість мешканців Інгулецького району сягнула позначки у сорок два мільйони гривень. Накопичені за поточний опалювальний період борги вже склали десять з половиною мільйонів гривень.
У районі діє добре налагоджена система розрахунків з єдиною міською службою «Новаком», про що свідчить відсутність заборгованості у персоналу виробничого наших підприємств. За даними служби «Новаком», їх заборгованість складає лише нуль цілих шість десятих місяця.
Тому є над чим працювати, і для цього ми заслуховуємо питання, щоб своєчасно вжити відповідних заходів і не допустити нарощування заборгованості.
У районі ведеться організаційно-роз'яснювальна робота з населенням, проводяться загальні збори громадян та здійснюються поквартирні обходи боржників.
Для забезпечення своєчасних розрахунків за послуги з утримання житлових будинків і прибудинкових територій та скорочення заборгованості, яка виникла в минулі періоди, комунальне підприємство ЖЕО номер вісім разом з представниками Державної виконавчої служби проводить рейди по оселях неплатників. До участі в одному з них запросили нашу знімальну групу.
В полі зору учасників спільного рейду працівників ЖЕО номер вісім та представників Державної виконавчої служби став гуртожиток номер два по вулиці Постишева. Загальний борг його мешканців за послуги з утримання житла, теплу воду, електропостачання, а вони надаються коштом ЖЕО, перевищує чотириста тисяч гривень.
ка жэ пе номер вісім, як управитель і виконавець послуг по утриманню будинку і прибудинкової території, надає мешканцям цього гуртожитку всі зазначені послуги, які передбачені чинним законодавством. Перед тим, як провести сьогоднішній захід по стягненню, примусового стягненню заборгованості, було проведено досудову роботу. Крім того, було за, за залученням спеціалістів соціального захисту проведено два спільних засідання, на яких роз'яснювалося мешканцям порядок отримання субсидій і різних доплат, які можуть отримати мешканці цього гуртожитку. Мешканці не пішли до, до нас на розмову.
Це вимушений засіб впливу на боржників, каже Ірина Пугач. Адже через накопичені борги населення за отримані послуги підприємству бракує коштів для проведення ремонтів і його фінансовий стан значно погіршується. В таких умовах підприємство вдається до примусових стягнень боргів за судовими рішеннями.
На даний час надійшли викон- судові накази щодо стягнення боргів на користь К П ЖЕО номер вісім на суму дев'ять шістсот шістнадцять тисяч гривнів, одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень.
В черговому рейді працівники Державної виконавчої служби та працівники ЖЕО номер вісім відвідали з десяток кімнат боржників гуртожитка з наміром згідно з судовими рішеннями описати майно. Більшість боржників державним виконавцям двері не відчинили. Натомість від уникнення зустрічі з представниками Д В С борги не зменшаться. Тож держвиконавці радять людям, що мають комунальні борги, не чекати їх у своїх оселях, а вчасно розпочинати їх погашення.
З першого квітня Кривбасводоканал планує перехід на прямі розрахунки з мешканцями багатоквартирних будинків. Про що йдеться, дізнаєтесь далі.
По состоянию на сегодня коммунальным предприятием «Кривбассводоканал» заключены договора об осуществлении функций исполнителя коммунальных услуг по централизованному водоснабжению и водоотведению с рядом управителей многоквартирных домов города Кривой Рог. А именно, я перечислю всех. Э, ка пэ ЖЭО номер восемь, ка пэ ЖЭО номер четырнадцать, ка пэ ЖЭО номер тридцать пять, ООО «Житлосервис ка эр», ООО «Сити-сервис ка эр», ка пэ «Послуга», ООО «Комбинат благоустрою», ООО «Дивобуд», ООО «Керуюча компания «Домком», ООО «Жилкомцентр» и ООО «Уют две тысячи одиннадцать». Договора вступают в силу с первого апреля текущего года. Что это означает для потребителя услуг? В первую очередь хочу обозначить то, что практически ничего для потребителя, для жителя многоквартирного дома, который, э, находится в ведении этих управителей, ничего не изменится. Ни в плане повышения или понижения тарифов, тариф остается пока прежний. Вот, лицевой счет остается тоже прежний. Единственное, не будет, э, транзитирования денег через управителя на непосредственно водоканал. То есть это даст возможность быть ближе, так сказать, потребителю к производителю услуги. Вот. И более плотно работать как, э, водоканалу в части обеспечения людей этими услугами и, скажем так, взимания денег за эту услугу. То есть теперь уже бу-, по поводу пломбирования водомеров и так далее и тому подобное. Вот. А жителю позволит, э, получать, я думаю, более качественную услугу напрямую от производителя.
У квітні минулого року мешканець Дніпропетровська, перебуваючи у Кривому Розі, скоїв розбійне пограбування. За інформацією Тернівської прокуратури, слідство за даною справою завершено. Подробиці у коментарі.
Раніше е, судимий за злочини проти власності, непрацюючий мешканець міста Дніпропетровська, діючи з корисливих мотивів, з метою заволодіння чужим майном, перебуваючи біля торгово-зупиночного комплексу вулиця Косигіна по вулиці двадцять третього лютого в Тернівському районі, побачив е, раніше незнайомого йому потерпілого, якого почав е, переслідувати. У зловмисника при собі а, був а, молоток, а, внаслідок е, чого він а, даним а, молотком спричинив тілесні а, пошкодження а, потерпілому. Е, Під час досудового розслідування був, було проведено судово-медичне обстеження потерпілого, а тяжкість тілесних ушкоджень віднесена до а, тяжких. Слід е, зазначити, що е, м, під час, е, після того, як е, зловмисник спричинив тяжкі тілесні ушкодження а, потерпілому, е, він е, заволодів е, майном потерпілого на загальну суму вісімнадцять тисяч триста дві гривні.
Умисні дії обвинуваченого були кваліфіковані за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України за ознаками нападу з метою заволодіння чужим майном, поєднаним із насильством, небезпечним для життя чи здоров'я особи, яка зазнала нападу, скоєний особою, яка раніше вчинила розбій, поєднаний з заподіянням тяжких тілесних ушкоджень. А прокуратурою Тернівського району було підтримано державне обвинувачення за даною статтею. Вироком Тернівського районного суду від одинадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року зловмисника було засуджено за частиною четвертої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
У п'ятницю двадцять першого березня з десятої до тринадцятої години в управлінні пенсійного фонду у Жовтневому районі прокурор району Юрій Бурчик проводитиме особистий прийом громадян. Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску. Веселковий вік. Золотий ювілей відсвяткував дитячий садочок номер сто двадцять один. З любов'ю до жінки. Концерт ліричної авторської пісні пройшов у Палаці культури імені Артема. Сьогодні комбінований дошкільний навчальний заклад номер сто двадцять один «Веселка» святкує свій півстолітній ювілей. З побажаннями та подарунками сюди завітали гості. Тетяна Чикольва теж бачила свято.
Вже протягом п'ятдесяти років доріжки від багатьох домівок Центрально-міського району сходяться до комунального комбінованого дошкільного навчального закладу номер сто двадцять один «Веселка». Сьогодні тут особливий день. Дитсадку виповнилося півстоліття.
У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році розпочав свою діяльність е, шестигруповий дошкільний заклад загального розвитку. Е, Першою завідувачою була Ананенко Наталія Іванівна. На сьогоднішній день тут виховується м, понад ста тридцяти дошкільників з особливими потребами. Відкрито групи е, для дітей з затримкою психічного розвитку, для дітей з відхиленнями мови. Е, Виправляються недоліки, йде процес становлення особистості дитини, її соціалізації.
Колектив цього дитячого садочка завжди у пошуку інновацій. Сьогодні тут впроваджено новітні форми роботи. Представники батьківського комітету кажуть, що задоволені умовами перебування та виховання їх дітей.
Уже двое выпускников у меня, вожу еще троих деток. Двое маленьких, и один уже в этом году выпускается. Очень хороший садик. Дети с охотой ходят, нравится им. И воспитатели, ну, кормление очень хорошее.
А маленькі вихованці закладу ще до початку святкової програми першими поспішили привітати свій дитячий садок із ювілеєм.
Потому что рядом с детством невозможно постареть, потому что вдаль без края нужно вам всегда смотреть. Кто все сердце отдал детям, свою жизнь нам посвятил, тот душою вечно молод, своей внешностью всегда красив.
Свято відбувалось в актовій залі, де панувала піднесена дружня атмосфера. Малеча підготувала творчі номери та з нетерпінням чекала своїх виступів. Діти танцювали, читали вірші та дарували усім присутнім гарний настрій. А привітати іменинників приїхало багато гостей, зокрема колишні працівники, батьки і представники міської та районної влади. Вони привезли з собою подарунки та теплі привітання. За високий професіоналізм, багаторічну плідну працю, особистий внесок у навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди п'ятдесятиріччя комунального закладу відзначили нагородами кращих працівників. Завітала на свято і колишня вихователька дитсадка Наталія Манжула. Вона пропрацювала тут двадцять сім років.
За двадцять сім років роботи я робила спочатку на яслях на молодшій групі, а потім я робила старша підготовча група. Як мінявся дитячий садок? Ну, мінявся з кожним роком все краще і краще ставав, тому що ми хотіли, щоб дітям було уютно тут, щоб було, щоб вони приходили як додому в дитячий садок.
На базі Криворізького медичного коледжу пройшло зібрання бібліотекарів профільних навчальних закладів Дніпропетровської області. Про його підсумки наш наступний сюжет.
Зустріч бібліотекарів обласних медичних навчальних закладів, що пройшла на базі Криворізького медичного коледжу, зібрала представників з усієї Дніпропетровщини. За словами гостей, головна мета заходу насамперед обмін досвідом, тож на запрошення відвідати наше місто згодилися із задоволенням.
Поделиться опытом, узнать что-то новое, рассказать свое, посмотреть, как люди работают. Ну и вообще это очень полезно, насыщенное. Э, Узнаешь что-то новое, приносишь в свою работу что-то новое, люди делятся опытом. И вообще общение всегда хорошо. Это как-то тепло, уютно. Ну и вообще людское общение ничего не заменит.
Такий захід був в Павлограді в листопаді місяці, і тоді була презентація роботи бібліотек вищих медичних навчальних закладів області, і наша бібліотека була признана кращою. І в рішеннях цієї методичної ради було записано, що наступна зустріч така буде у нас на нашій, на базі нашого навчального закладу.
Захід присвятили двохсотріччю з дня народження Тараса Шевченка, тож і програма була насиченою та тісно пов'язаною з життям і творчістю великого кобзаря.
Включає в себе книжкову виставку, персональну книжкову виставку, яка названа «Велич українського пророка», включає в себе літературно-музичну композицію і включає в себе презентацію бібліографічного посібника, який наша бібліотека випустила як доповнення до персональної книжкової виставки.
Учасники зібрання відзначають його високий організаційний рівень і висловлюють сподівання, що такі заходи проходитимуть і надалі.
Сьогоднішнє методичне об'єднання, воно дасть змогу бібліотекарям області покращити свою роботу зі студентами і молоддю.
Фестиваль «Весна Рудани» завітав і у Саксаганський район. Свої концертні номери у Палаці культури імені Артема дарували кращі солісти та творчі колективи району. Якою була концертна програма, знає наш кореспондент Тетяна Чекольва.
Вже протягом дванадцяти років фестиваль «Весна Рудани» радує свого глядача. Він об'єднує кращих солістів та творчі колективи. Цього року свято вже відбулось у багатьох районах міста. Днями у Палаці культури імені Артема свої творчі номери демонстрували представники Саксаганського району.
К сегодняшнему празднику мы готовились очень сильно. Действительно, в этом году весну и весну Руданы, в частности, мы ждали всем районом. Эм, В фестивале принимают участие более пятисот пятидесяти человек, участников, начиная от пяти лет, самой маленькой участнице, солистке пять лет, ну и самые взрослые у нас это семьдесят семьдесят пять лет. Фестиваль этот мы очень любим, он является одним из самых хороших, светлых весенних праздников.
Святкова програма розпочалась у фоє Палацу культури. Його відкрила володарка залізних руд Рудана. Вона принесла із собою квіти, подарувала весну і запросила до виступу кращі творчі колективи та солістів. У фоє глядачі насолоджувались вальсом, піснями та музикою. Побачити тут можна було і виставку образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, яка складалась із понад вісімдесяти робіт. А у глядацькій залі було представлено тридцять вісім вокальних, музичних, театральних та хореографічних номерів. Великого Кобзаря вшанували музично-театральною композицією пам'яті Шевченка.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Схвальні відгуки отримало багато танцювальних колективів. Учасники фестивалю щороку з нетерпінням чекають на свято весни, яке надихає їх на досягнення творчих вершин.
Я практически каждый год принимаю участие в этом фестивале. Э, Иногда сама пою как солистка, иногда эм, выступают мои коллективы, дуэты, трио, ансамбли. Ощущения самые прекрасные, самые яркие, самые добрые.
В фестивале мы принимаем участие не в первый раз. Фестиваль «Весна Руданы» очень хорошо принимает нас, тепло. Э, Много ра- разных участников, э, как и вокалистов, и хореографов. Вообще очень фестиваль замечательный.
Я уже очень давно принимаю участие в этом конкурсе. Мне здесь очень нравится.
Очень хорошее впечатление, э, все дружные. Это конкурс сближает людей.
В Палаці культури імені Артема театр авторської пісні присвятив концертну програму «Жінці». Послухати нові авторські пісні у виконанні криворізьких бардів запросили і нашу знімальну групу.
Кожного місяця криворіжці різних професій та віку збираються у Палаці культури імені Артема, аби послухати у живому виконанні пісні бардів, що входять до громадської організації «Театр авторської пісні». А таких зараз нараховується більше двох десятків. Всіх їх об'єднала любов до цього жанру. В наш час такого непопулярного на еф ем-станціях, однак улюбленого багатьма людьми.
Здесь мы знакомим людей с авторской песней, которая призвана лечить людские души, людские сердца, объединять, э, нацеливать на что-то доброе, хорошее, светлое. Э, Пытаемся развивать патриотизм жителей нашего города.
Оскільки чергова зустріч у колі прихильників театру авторської пісні проходила у березні, її учасники присвятили свої твори жінці. Протягом всієї зустрічі лунали теплі слова на адресу коханих жінок, матерів, сестер та подруг.
Любовь, женщина, мать – это все неотъемлемо. И э, больше всего поэзии, музыки написано для женщин, для того, чтобы прославить эту вторую половину, которую мы очень дорожим, мужчины. Ну и поэтому хочется подарить э, хорошие строки.
Самая близкая женщина для нас, с чего начинается наша жизнь, это наша мама. Я сегодня буду петь молитву за матерь. А, а муж мой, он будет для женщин, моя девочка и на перроне шуточная песня. Поэтому только для женщин сегодня от всего нашего театра и от нас всех.
Тим, хто забажає потрапити на наступний концерт авторської пісні, потрібно слідкувати за рекламою, кажуть організатори заходу.
Мы провели уже один фестиваль. В прошлом году это был первый фестиваль «Барды Руданы». В этом году этот фестиваль состоится третьего мая. Так что я приглашаю всех криворожан на этот праздник песни.
Авторська пісня завершила цей випуск. Я ж дозволю собі процитувати Шопена. Музика не має вітчизни, батьківщина її – весь всесвіт. Наша ж з вами вітчизна навік – Україна. З вами була Марина Куть. До зустрічі завтра.